Вітаю всіх! Простий майнер для заробітку криптовалюти Bitcoin. Виведення з проєкту здійснюється декількома способами. Як заробляти на повному пасиві, як виводити гроші, яка мінімальна сума для виведення, все розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Нещодавно я розповідала докладно про цей проєкт, показувала реєстрацію, як легко тут можна заробляти. Зараз я вам покажу свій баланс, скільки мені вдалося заробити за два тижні. При реєстрації відразу ж дається вам безкоштовний один майнер день на день, тобто на добу ви отримуєте сорок сатошей на триста шістдесят п'ять днів дається цей майнер. У мене в наявності е, два майнери. Другий майнер я купила, він мені е, за добу приносить вісімдесят сатошів. І щодня вранці я збираю прибуток, натискаю на кнопку Collect. Бачимо, що розцінки тут різні. Другий майнер я купила за десять тисяч сатошей, також на триста шістдесят п'ять днів. І заробіток на повному пасиві саме так і відбувається. Я щоранку заходжу і забираю свої сатоші, сто двадцять сатошів. Вгорі бачимо баланс. Перша сума – це депозит, тобто саме та сума, за яку можна купувати додатково майнери. Другий рядок – це мій власний баланс, куди відлітають зароблені сатоші на, на майнерах. І вже натиснувши на кнопку «Вивести», тут можна поставити на виведення зароблені монети. І третій рядок – це курс біткоїну, бачимо. Мої два майнери продовжують майнити мені монети. Кожен майнер, він своєрідний, по-своєму видобуває сатоші. І давайте зараз я зберу свій прибуток. Спочатку сорок сатоші заберу, натискаю кнопку Collect, і вони відлітають на мій основний баланс. Баланс поповнився. Тепер я спустюся ще раз униз і зберу монети на другому майнері. Це вісімдесят сатошів. Теж додалися до основного балансу. Тепер в мене по нулях. І завтра я зберу ще додатковий прибуток. І так кожен день в мене сто двадцять сатоші, нічого не роблячи взагалі. Тепер перейду в розділ «Вивести гроші», подивимося, які можливості виведення тут існують.
Я буду виводити на Payeer U S D у доларах. Мінімальна сума п'ятсот двадцять дев'ять сатошів потрібно зібрати, щоб вивести з цього проєкту. Вказати суму, яку хочете вивести, вказати пін-код, який при реєстрації ви повинні були придумати і, звичайно ж, записати його, щоб не забути. Він потрібен буде кожного чергового введення грошей з цього проєкту. Також є тут реферальна програма. Від активності своїх рефералів ви отримуєте додатковий прибуток. Також розділ «Квест» виконувати завдання, за які ми можемо отримати додаткові сатоші. Ну, наприклад, якщо підписатися на телеграм-канал, можна отримати сорок сатошів. Це одноразова підписка, єдиноразова виплата. Вступити до чату одноразово також отримати сорок сатошів. І кожні десять днів можна робити позитивний огляд відео на цей проєкт. Це для блогерів у Ютубі. І можна заробити двадцять тисяч сатошів, коли модератор перевірить заявку. За ці двадцять тисяч сатошів можна придбати майнери, тобто вивести їх не можна. Вони йдуть зараховуватися на, саме на депозит. І з цього депозиту можна купувати нові додаткові майнери. Також існує тут чат, можна спілкуватися, переписуватися, дізнаватися один у одного різну інформацію, набувати досвід, ділитися досвідом і так далі. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладення. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А насправді дуже цікавий проєкт, де можна заробити на повному пасиві гроші, тобто можна без вкладень, можна з вкладенням, зовсім не потрібно багато проводити часу, просто заходити кожен день і забирати свій прибуток. А можемо подивитися результати інших користувачів, виведення їх. Заробити можна нехай трохи, але ми нічого не втрачаємо, якщо не вкладаємо грошей. Ну, для цього у нас буде тільки один майнер після реєстрації, коли пройдете. Якщо вкласти на другий майнер, це десять тисяч сатошів, то можна заробляти втричі більше. Тобто за добу виходитиме сто двадцять сатошів за два майнера, нічого не роблячи взагалі.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі, які ви залишаєте. Я намагаюся відповідати на кожен адекватний та неадекватний ком- коментар від вас. Я й далі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті, без вкладів, іноді з вкладенням. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!